Наражав на небезпеку себе і сусідів. Схрон боєприпасів та вибухівки знайшли у жителя Новоукраїнки. Ховав арсенал п'ятдесятишестирічний чоловік у підвалі та гаражі. Обшук проводили поліцейські спільно з працівниками ес бе у. Знайшли тротилові та димові шашки, шість гранат, три протипіхотні міни, набої до великокаліберної зброї, підшивачі, сигнальні ракети. Вилучене направили на експертизу. Чоловікові загрожує від трьох до семи років тюрми. Погоня на автомобілях та постріли лунали в Кропивницькому. Так, полісмени з восьми областей України відпрацьовували затримання автомобіля з високим рівнем ризику. Це останній етап тренінгу з тактичної підготовки інструкторів. По його закінченню в кожному з восьми міст Центральної України буде по три тренери-полісмени. Сергій Михайлін побував на тренуванні.
Принять право остановиться, я сказал. Водители, пассажиры, открыть окна. Открыть окна и высунуть руки так, чтобы я видел.
Майбутні інструктори відпрацьовують один із найскладніших етапів підготовки – затримання озброєних злочинців в автівці. Навчання проводять на території управління патрульної поліції. У ролі втікачів – самі ж полісмени.
Аккуратно выходим. Лицом ко мне. Руки выше.
Інспектор патрульної поліції з Кривого Рогу Станіслав каже, усі полісмени знають, як поводитися в таких ситуаціях. Завдання нині – навчитись правильно передати свій досвід новачкам.
Мы пытались создать более реалистичную обстановку, э, при этом воспользовавшись транспортным средством, которое, ну, не, видите, не Toyota Prius, обычная машина, также обычная гражданская одежда.
Поліцейські по черзі пробують себе як в ролі інструкторів, так і в ролі учнів.
Снова поднимаем футболку за воротничок.
Навчання тривало протягом місяця. За цей час відпрацювали рукопашний бій, внутрішню та зовнішню зачистку будівель, зупинку автомобілів із різним рівнем загрози, а також евакуацію потерпілих.
Мы преподаем лекции, мы показываем приемы, мы показываем, как правильно машины зачищать это все. Не просто это делаем, а это еще все рассказываем, смотрим на ошибки других людей и так далее. То есть, ну, это и свои ошибки ты так лучше замечаешь. Мы уже какой-то опыт с линии тоже к себе взяли. Получается, мы не просто это по книжкам все знаем, мы знаем это все с линии, как оно, ну, в принципе, какие приемы работают, какие команды работают.
Інструктори з Києва відзначають професійний рівень підготовки патрульних і наголошують, ідеально відпрацювати затримання неможливо навіть інструкторам. Є людський чинник, в разі ж критичних помилок сценарій вправ зупиняють і розбирають все до дрібниць.
Півтора роки тому ми пройшли базовий курс від канадських наших колег. Потім ми вже їздили по містах, запускали там різні міста, наприклад, навчали Ну, первинну підготовку патрульних поліцейських. І з вже півтора роки ми то виходимо, заступаємо на лінію, то ми навчаємо, наприклад, наших колег.
Вже наступного тижня двадцять чотири патрульних отримують сертифікати інструкторів і зможуть навчати своїх колег вже безпосередньо у своїх містах. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.